Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Це друга серія за тижня. Фоном продовжую показувати фото і відеозвіт, коментарі з-під ваших донатів, а говорити про те, що хвилює. Завершуючи звітну тему ролика, скажу, що станом на зараз нам потрібні два старлінки, дрони і системи відеоспостереження. Дрони потрібні підрозділам «Скала», «Алькатрас» на Покровському напрямку 93-й і 28-й бригадам. Всього у нас зараз просять дрони 4 підрозділи – Констаха, Покровськ. І ще потрібні дві системи відеоспостереження. Кожна система на 8 камер, орієнтовна вартість кожної системи 50 тисяч гривень. Ось і рахуйте. А я поки про решту вам розповім, що ви могли пропустити в новинних стрічках.
Від бійців ремонтного батальйону 59-ї бригади хочемо подякувати дідові за балони. Дякуємо.
Цікаве про турецько-китайські взаємини як головних конкурентів за вплив у Центральній Азії, що для Китаю є сухопутним коридором, а для Туреччини – проектом Великого Турана. І хоча з Грузії китайці вже потихеньку витісняють, але в інфраструктурні проєкти Азербайджану Китай входить все глибше, за винятком паливних. Ось уже ратифікований Меджлісом безвізовий режим з Піднебесною, тоді як тюрки розкрили китайську мережу шпигунів, які займалися прослуховуванням топ-чиновників. Крім того, здійснювалося стеження за особами, що мають відношення до уйгурського питання. Це незважаючи на офіційну позицію Анкари, що їй, мовляв, немає діла до внутрішніх китайських питань. Схоже, прихована війна йде повним ходом. Центральна Азія приваблює всіх. Китайці вже активно запустили щупальця в інфраструктурні проєкти, що логічно, морські шляхи критично вразливі, не тільки хусити, є ще й англосакси. Залишається сухопутний маршрут, звідки Росія в силу технологічної деградації і політико-військових ризиків випала міцно і, схоже, надовго. Європейці зачастили з концертним чесом по столицях, обіцяючи багато смачного, але явно не встигаючи продемонструвати обіцяне на тлі вже зробленого Китаєм. Індуси, хоч майже рік тому спробували провести конференцію в напрямку дружби і співпраці з республіками Центральної Азії, але їх маршрут все одно проходить через Пакистан і Афганістан, що робить його скоріше умоглядним, ніж реалістичним. І в цьому вони поки програють навіть Японії. Бідним тюркам залишається тільки вкладатися в духовно-освітню сферу, коли ні китайці, ні європейці не лізуть. До того ж, тюркам потрібно ще активно працювати в Польщі, Україні та інших країнах Чорноморського регіону, щоб забезпечити собі там повне домінування і саме море як внутрішнє водоймище, а ресурсно вони дуже обмежені. Так що проєкт серединного коридору в турецькій редакції залишається красивою презентацією, але реалізований він буде за участю Китаю та Ірану.
Ось куди далі – не зовсім ясно. Можливо, через Азербайджан і Грузію. Варіант через Сирію не такий вже цікавий тюркам, та й питання безпеки там поки не гарантоване. А Вірменія не готова відкривати Зангезурський Сюнікський коридор для тюрків і азербайджанців, справедливо побоюючись повної втрати контролю над своїми і так невеликими територіями, якщо порівнювати з картою арбітражу Вудро Вільсона. Вплив Москви на країни Центральної Азії можна охарактеризувати як атавізм. Хоча у країн навколо Каспію є що обговорювати з Москвою. Це, наприклад, Каспій, що міліє. Сусіди втомилися натякати, що каскад Волзьких ГЕС занадто багато втрачає води, від чого стік Волги скоротився настільки, що Каспію пророкують долю мало не Аралу. Як ілюстрація пересихання величі Московії, азербайджанці викрали свого опозиціонера в російському Єбурзі, причому 71-річний старий мав і курячий паспорт. Окремо хотілося б розглянути питання проникнення Туреччини в Україну. Азербайджан можна вважати другою рукою Анкари, ну і трішки Ізраїлю. Сібіга в Баку заливався солов'єм, як ми чекаємо азербайджанський бізнес на відновленні України після війни. Для довідки, у Сільпо щосили продається азербайджанська картопля. Азербайджанському бізнесу належить Водафон Україна. Нещодавно титанові ГЗК теж відійшли азербайджанським структурам, причому цікаво те, що і від мобільного оператора, і від титанової сировини ниточки йдуть до одних і тих же структур, які за дивним збігом обставин є дочками Сокара. Чи не забагато збігів? А Сокар – держкомпанія, і нагадаю, що азербайджанські фірми донедавна забезпечували управління тіньовим флотом і його юридичний супровід, реєстрацію, закриття фірм одноденок у заливних локаціях, укладення фіктивних контрактів тощо. Як ви думаєте, за такої централізації ця діяльність ніяк не пов'язана з державою? А ми ж в особі Міноборони тим часом активно просимо турецькі компанії зайти з інвестиціями в український ВПК. Прізвище міністра оборони нагадувати ж немає потреби, як і де проходять російсько-українські переговори. Ну, що тут сказати, крім як баришня лягли і просять. Міграція солідарності, вона така, що навіть дівчинка дозріла Тунберг поїхала захищати палестинців прямо в Газу, де її під білі рученята і прийняли в зеленій кепочці. Так піднесімо ж хвалу, брати, святому Дарвіну й його відбору. Нехай він нарешті здійсниться. Дуже примітно прозвучали на цьому тлі слова американського посла. Якщо Франція так хоче побачити палестинську державу, то у мене є до них пропозиція. Нехай виріжуть частину французької рив'єри і створять палестинську державу. Це вони можуть зробити легко, але вони не можуть тиснути на суверенну державу. Вони поводяться обурливо. Сподіваюся, вони передумають. США не братимуть у цьому участі. У зв'язку з цим у мене є кілька запитань. Це точно був американський посол? І де таких послів можна замовити?
А поки Хамас в Газі скаржиться на те, що їм нема чим платити бойовикам, а держслужбовцям, це ті, які вдень держслужбовці, а вночі бойовики, платять всього лише по 900 шекелів. Ось з останнього я проорав. Бойовикам Гази платять в шекелях? Цікаво, що значна частина фінансування йшла з Лондона. Ні, неофіційно бюджет платив, але ніяк не заважав тамтешнім співчутливим надавати посильну допомогу, яка виливалася в щомісячні суми з вельми круглими нулями. Китайці тим часом продовжують сваритися з американцями на тему санкцій. Після виграного раунду в Швейцарії, де американська адміністрація відклала введення загороджувальних мит, китайці пішли в наступ, звинувативши американців в необґрунтованому завищенні і застосуванні мит. Схоже, янки ще раз прогнуться. Взагалі, нинішня адміністрація володіє завидною гнучкістю, навіть можна сказати, феноменальною гутаперчивістю, що стосовно Московії, що хуситів, що ось тепер китайців. Хоча американці начебто грізно збираються вигнати китайських студентів зі своїх ВНЗ. Хоча CEO провідних американських і світових компаній зовсім не китайці, але щодо індусів ніяких намірів не спостерігається, та й з китайцями подивимося, як підуть справи. І перенесемося через Тихий океан. Японці, подивившись на фігури пілотажу, що виконуються у Трампа, міцно задумалися і вирішили закуповуватися неамериканською зброєю. Художества з відключенням кнопки, за бажанням лівої п'ятки, ще довго будуть відгукуватися глухою порожнечою в кишенях американських виробників озброєнь, оскільки японці шукають на ринку не тільки дрони, в чому американці сильні тільки в теорії, але й бойові літаки і ракети. Ось так можна за одну хвацьку фразу поховати десятиліття кропітко вибудованих відносин. На завершення двосерійної чергової саги про волонтерство хочу висловити абсолютно відірвану від теми думку, яка, втім, пов'язана з реальністю сильніше, ніж може здатися на перший погляд. Останнім часом я багато думаю про те, як ми будемо далі співпрацювати з ШІ. Він же ІІ, він же АІ. Звичайно, трансформація ще не закінчена і навіть не промальована, але намічається цікава закономірність. Потреба в лідерах тільки зросте. Що я маю на увазі? На мій погляд, лідер – це людина, здатна генерувати ідеї, ставити завдання і брати на себе відповідальність за реалізацію завдання іншими людьми. У випадку з ШІ з обойми випадають всі художники в звичному для нас сьогоднішньому розумінні. Вони не зможуть ставити завдання ШІ. Я багато працював з творчими особистостями і розумію, що генерувати постановку завдання вони не здатні. Вони багато про це говорять, але не здатні. Людина ж здатна саме генерувати завдання, не зможе їх втілювати, тому що занадто багато думає, а творчість, вірніше, мистецтво – це здатність виразити те, що ти відчуваєш. Це окремий склад психіки, цьому не можна навчити, але можна відточити ремісничими вміннями і багаторазовим повторенням. Ремесло думати і генерувати завдання і ремесло це виражати – це різні ремесла, як би ми до цього не ставилися.
Тому тести і питання, про які я останнім часом так часто чую з різних місць, це пройде. Компанії, які практикують підхід «ти повинен вміти спілкуватися з ШІ самостійно», не вистоять без сторонньої підтримки. Це занадто просто і скоро буде обов'язковим. Вистоїть той, хто навчиться брати лідера, брати, скажімо так, художника-ремісника, брати правильні ШІ і поєднувати їх діяльність. А з огляду на повальне одурманення населення планети, нескінченне лівацтво, лінощі і тіктокерство, прагнення до спрощення всього підряд, мені здається, що цінність особистості тільки зросте. Особистості, яка вміє ставити завдання, і особистості, яка вміє ці завдання втілювати в реальність. Це будуть різні особистості, за рідкісним винятком, як втім було завжди. Можна навести безліч прикладів з історії людства. Ну, наприклад, друкарська машинка і її найвищий ступінь – машинка для стенограм. Стенографістів адже в природі дуже мало, тому що це мистецтво. Людей, які набирають текст, та хто завгодно. А ось людей, які диктують цей текст, як не було, так і немає. Вони на вагу золота були завжди, бо лідер – це не той, кого показують у вечірніх новинах, не той, хто пише пости в соцмережах. Лідер – це людина, яка ставить правильні завдання і несе особисту відповідальність за їх реалізацію іншими людьми. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!